Хто поновлює permesso тимчасового захисту Protezione Temporanea Emergenza Ucraina, повинен подати в квестуру ospitalità або резиденцію. Ospitalità для багатьох виникають питання, де її зробити. Ospitalità – це є тимчасова реєстрація людини, яка тимчасово проживає в певному місці або гостює у певної особи. Вона має бути зареєстрована не пізніше, ніж за 48 годин, як ви прибули до цієї людини. Це по закону. Але якщо раптом ви приїхали і вас ця людина не встигла зареєструвати за 48 годин, тоді ви вже пишіть дату в той день, коли ви вже прийшли, і порахуйте собі 48 годин, коли ви приїхали. Тому що фактично ніхто не може чітко сказати, коли саме ви прибули до цієї людини. Отож, ospitalità береться бланк про реєстрацію гостинності. В деяких містах це робиться в комуні, в офісі anagrafe, в деяких містах це робиться в квестурі. Якщо ви з великого міста, то точно ви це будете робити в квестурі або префектурі. Якщо ви з маленького села чи реєструєтеся в якомусь маленькому містечку, це можливо зробити в комуні. Ви заповнюєте бланк, повинні ви мати паспорт ваш закордонний чи внутрішній, хто з яким паспортом приїхав, і персона, яка вас реєструє, повинна мати з собою документ, який посвідчує особу. Якщо це іноземець, вони повинні мати з собою permessodisoggiorno і ще якийсь документ, який підтверджує їх особу. Зауважте, часто комуна чи квестура вимагає дозвіл від власника квартири, якщо людина, яка вас реєструє, не є власником, а є тільки тією людиною, яка орендує квартиру. Тому подбайте про це наперед і запитайте вашої персони, яка вас реєструє і вам дає цю гостьову декларацію, чи є дозвіл власника квартири на цю реєстрацію. Скільки діє ospitalità? Ospitalità діє по закону 3 місяці, так як діє туристичне перебування за кордоном. Але багато комун дозволяють навіть 6 місяців, і квестура приймає ospitalità, яка вже навіть має більше ніж 6 місяців. В інших випадках є ospitalità також Безлімітна. Тобто, якщо не ставлять дату закінчення, може бути вона і без терміну. Якщо у вас ospitalità є більше, ніж 6 місяців або більше, ніж рік, зверніть увагу на це і поновіть її за місцем вашого тимчасового проживання. Просто зверніться у квестуру чи в комуну і зробіть поновлення тої ospitalità. Тобто задекларуйте ще раз і можете навіть сказати, що ви не перебували завжди в тому самому місці, а були в іншому місці і повернулися назад в те місце, де ви реєструєтеся.